Loyalty card, $5. I get okay. And then it went down to 21.96.
Добрий ранок, всім вітання, новий день. Сходив за кавкою. То десь доходить 5 ранку. Будемо починати. Там тупікова дорога, і так собі понаставали. Я був перший. Тримаємо рух. Якийсь місточок гарний. Огайо Рівер. Не пригадую, щоб я тут був. Баржі плавають. Знаходжуся біля міста Падука. Зараз буду в'їжджати в новий штат. Welcome to Kentucky. Багато щось моргалщиків. Чи там ремонт дороги, чи там що, невідомо поки що. На ремонт дороги не похоже. Більше на аварію. Бачили, причіп там загорівся в задній вісі. І згоріло все. Страхова компанія влетіла на гроші.
Хатка в американському стилі. Тут був знак, що на підводах їздять, на конях люди. Я вже бачу далеко, що вже один їде на фірі. Зараз подивимося, як то виглядає. Ось до перехрестя під'їхав, бачите? Подивіться, подивіться, подивіться. Я з ним привітався, він зі мною навіть. Але вже не було видно то на камеру, то він вже збоку був так. Ось я і приїхав. Де мене будуть розвантажувати? Де тут їхні рампи? Не бачу. А, бачу, бачу. А тут аміші працюють. Оці віруючі, що на конях їздять. Все, зразу сказали під'їжджати. Пломбочку зірвати потрібно. До речі, нові колеска. Новенькі-новенькі. Ханкук. То називається пітмос тут. А в нас то називається компост. В Україні я возив компост якраз. Це була моя сама головна робота. Останні, мабуть, років 6-7. Але я возив компост, який вже посіяний міцелієм, з якого потім виростатимуть гриби, шампіньйони. Одеські теплиці, всі там в авангарді, на посілку Котовського, всюди-всюди, всі теплиці, всюди я перевозив в Одесі. Мій напрямок Одеса був, компост, шампіньйони.
І таке. А тут вони не засіяні, просто земля. Сказали туди під'їхати. Ставлю камеру тут. Буду під'їжджати. Все. Йду вас заберу, бо там на дворі не тепло. Зупинився кособоко трошки. <laughs> Подивіться, причіп рівненько щодо лінії стоїть, а тягача криво поставив. Ну, головне, що причіп, тут ніхто заїжджати не буде. А якщо навіть захоче, тут є багато місця. Інколи буває так, треба дійсно рівно, бо тут вже інший трак стоїть, розвантажується. Ось так мені вийшло. А що? Молодий, юний, не вмію ще. Сьогоднішній день мій почався з цього, що я проснувся, щоб запустити опалювач на двигун, нагрівач. А він не запустився. І я вже не зміг заснути, пішов на двір, стукав його там по тому насосику, по тій оця помпочка. Бачите, вона щось клинить. І це я десь з 4-ї ранку, чи з якої, чи з 3:30, з 4-ї, мабуть. Ходив до неї, ходив стукати, запускав, вимикав. Нічого не помогло. Потрібно нову помпочку.
Мені потрібен або дощ сильний, або на мийню заїжджати. Ну, бо то не робота так. Моцно вони тут ганяють по причіпу. Так виглядає причіп після розвантаження. Потрібно все змітати, щоб він був чистий. Багато бруду, переважно земля. Попрацюю трошки. Робота триває. Хотів вам показати ще один нюанс. Для далекобійників це буде цікаво. На стелі конденсат зібрався. Клімат помінявся, погода помінялась, з морозяної погоди переїхав в тепло. Як то показати, щоб було видно? Каплі висять. Є компанії, які не будуть вантажити, коли там висять каплі. Тому, коли вибираєте причіп, дивіться, щоб дуже бажано, щоб вентиляційні лючки були. Ось там. Він зараз закритий, але потрібно буде з надвору його відкрити. Там один лючок і в задніх дверях інший. І воно все продує. Мені, як буду їхати, продує і висушиться. Мені довелося один раз, коли я працював на попередній компанії, сказали, або ми тебе не вантажимо зовсім, або бери таку швабру дали, намотуй собі якісь рушники, що ти хочеш, і витирай, щоб каплі не висіли. Оце буквально за якусь годинку часу шваброю, якимись рушниками своїми, певно, не пам'ятаю вже. І це я всю стелю пройшов від переду до заду, щоб каплі не висіли. Про пакет кульок. Назмітав таку кучку, зараз в кульок, ручками в кульок збираю і в смітник. На землю, звісно, що не можна викидати. Викинув кульок. Викинув кульок в смітник.
Потрібно переїхати через трасу.
Continue on this road for 10 miles.
Тут ще така осінь-осінь. Ще листя жовте на деяких деревах. Деякі вже лисі. Листя опало. А в нас в Канаді зима.
And then, keep to the right in 770 feet.
Це ми були в штаті Кентакі, а переходимо в штат Теннессі.
On the border, entering Tennessee. In 600 feet, keep to the right on Jeremy Ford.
Будні канадського далекобійника продовжуються. Тут зона для відпочинку, без зручностей, без туалету. Заїхав, потрібно пообідати, відпочити трошки. І далі поїдемо далі. Оце здорова техніка. Починається моросити дощик якийсь. Ще 5 хвилин походжу туди-сюди і буду їхати. Майже доїхав. Ось така водонапірна башта тут, назва міста. Тут в мене буде завантаження. Ото наш козак сидить тут, обідає, вечеряє. Ага, здоров, здоров, Андрію. Смачного. <laughs> Та як почув. Я вже без причіпа. Зараз зупиняюся, причіп мій забере місцевий водій, який тут по заводу катається. А я виїжджати буду звідси рано-ранесенько. Може в 4:00 ранку, може о 5:00.
Якось так. Все тоді. Не знаю, чи я буду ще включатися, вмикатися сьогодні. Залежить все від Андрія. Його ще не було в нас на каналі. Якщо він скаже, що можна його познімати трошки, то ми поговоримо, побесідуємо на камеру. А ні, то без камери тоді тільки.
Ну що, чортяка, і ти сюди доплентався.
Здорово.
Дорого, ти куди?
Ти знаєш, що я такий блогер тепер?
Едмонтон. Хто?
Блогер.
Угу. Так. А що це таке?
Це моя камера.
А, екшн или как там?
Так.
GoPro?
Так, кажи, вітайся з моїми підписниками. Кажи, хто ти є, звідки ти. Це у нас така традиція.
Та я Андрійко з Бучі. <laughs>
Давно в Канаді?
Ой, з 2000, ні, да, з 2001 року. Я вже баняк тут по местным поняттям.
Ти вже <laughs> баняк. То я ще черпак, так?
Та ти та молодий ще. <laughs>
Добре, ну все. Скажи, хай ще там вподобайки, лайки поставлять, щоб то все було гарно.
Да, ставте ж Ярику лайки, вподобайки, щоб він був у доброму настрої, гуморі.
Так, все. Все.
А то він злий, як чортяка завжди. Якщо йому лайка не даш, то він день не задався.
Ото напридумуєш. Все, люди, чули? Андрій знає, що говорить. Ніколи, ніколи дурниць не буде говорити вам.
Ні, ні.
Ну все, нам на добраніч, завтра побачимося. Бувайте. Андрію вже привезли його завантажний причіп. Він піднімає лапи, стає на паркування і потім мені привезуть. Все, я вам вже сказав на добраніч, так, а тут ще увімкнення роблю якесь. Новесенький, декілька місяців Kenworth T680 з пакаровським мотором. Автоматична роботизована коробка передач. Ну, я кажу автомат, але насправді вона роботизована. Кеша. Та що, це дракон порівняно до того дитяти. Поки трошки постояли з Андрієм, поговорили. Вже мій причіп приїхав. Його приїхав, мій приїхав. Все класно. Ось тепер вже все точно. На добраніч.